Законне право бути присутнім на засіданні. Не треба, як кажуть, ліпити.
Любий громадянин, відкрите засідання, на що ви то
Любий громадянин.
Добре.
воду стукаєте?
Тут чергу воду пустити, да й все.
Так, є пропозиція прийняти в цілому як рішення сесії по даному питанню. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Дякую одноголосно. Так, 10-те питання про уповноваження звернення до суду з заявою про передачу безхазяйної нерухомої речі у власність територіальної громади міста Кременця.
Наступне питання.
Будь ласка, Тартак, доповідай.
В листопаді місяці 2014 року Кременецькою міською радою було зареєстровано безхазяйну нерухому річ, а саме гаражі на 5 боксів загальною площею 114,70 квадратних метрів, що знаходяться за адресою Коцюбинського, 11Б. На даний час потрібно звернутися із заявою до суду щодо передачі вищевказаного безхазяйного нерухомого майна у комунальну власність територіальної громади міста Кременець. Для цього сесія, як уповноважена особа розпоряджатись комунальною власністю територіальної громади міста Кременець, має уповноважити міського голову звернутися до суду із такою заявою. Зареєстроване безхазяйне майно у реєстраційній службі 21 листопада і там, здається, 27 листопада було оголошення в газеті про взяття на облік безхазяйного майна. Так як вийшов рік часу щодо можливості подачі заяв будь-яких таких от на безхазяйне майно, всі строки пройшли, тому на даний час ми маємо повне право звернутися із такою заявою до суду.
Немає, підтримується. Прошу прийняти як рішення нашої сесії дане питання. Прошу голосувати. Проти, утримались, дякую одноголосно. Питання 11 нашої сесії. Про розгляд звернення Кременецької обласної дитячої юнацької спортивної школи «Коло санного спорту».
Можна розглядати двоє обидва звернення.
І питання 12, я думаю, їх можна об'єднати, тому що суть йде про одне і те ж. Про розгляд звернення Кременецької спеціалізованої дитячої юнацької спортивної школи Олімпійського резерву зі стрибків на лижах трампліну та лижного двоборства ФСТ Україна. Прошу проінформувати депутатів.
Так, Кременецька спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву із стрибків на лижах з трампліну та лижного двоборства ФСТ Україна та обласна дитячо-юнацька спортивна школа «Колос санного спорту» фінансувалися в 2015 році за рахунок обласного бюджету та субвенції з державного бюджету. На даний час були внесені зміни до закону України та Державне фінансування таких шкіл відмінили. І на даний час їм недостатньо коштів навіть для виплати заробітної плати. Розглядалося питання щодо віднесення таких шкіл у комунальну власність міста. Але це є недосяжно, того що то, в принципі, суми такі непідйомні для міста. Тому було прийнято таке рішення, щоб депутати сесійно звернулися до Тернопільської обласної ради та Тернопільської обласної адміністрації щодо фінансування тих шкіл з обласного бюджету, а також до Кабінету міністрів України щодо виділення субвенцій для фінансування цих шкіл, щоб тримати їх на плаву. Тому пропонується прийняти рішення щодо таких звернень до вищестоящих органів.
Реально проаналізувавши дану ситуацію, ми дійшли висновку, що ми не зможемо їх одноосібно утримувати. Районна рада аналогічно, там великі кошти, хоча вони попередньо, у нас було дві робочі групи, два засідання було, вони, на яких нам, скажімо так, з області дали цифру контрольну, по якій практично ці заклади можуть існувати в межах липня місяця максимум, що ми потім їх брали на своє утримання, ви це розумієте, з чим це пов'язано. Якщо ми тільки це зробимо, значить наступний рік і кінець цього року, що нас очікує по бюджету, ми будемо в кабалі і не зможемо з неї вийти. Тому вирішили таким чином піти, попросити допомоги і, скажімо так, підтримки, в тому числі від депутатів Верховної Ради, які є, яких хто знає, щоб вони на своєму рівні ініціювали дане питання, з метою того, що, можливо, воно пролонгується з позиції держави. Тому є пропозиція прийняти таке звернення сесійно, направити в відповідні інстанції і, скажімо так, сподіватися на підтримку даного питання. Прошу проголосувати як рішення нашої сесії. Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. По двом питанням. Так, наступне.
Про передачу та прийняття міжбюджетних трансфертів по галузі соціальний захист та соціальне забезпечення населення. Як місто обласного значення ми з 1 січня 2016 року маємо обслуговувати міське населення щодо соціальних виплат. Тут дуже складна ситуація. Неодноразово також проводились наради. На даний час відсутнє приміщення, взагалі відсутня можливість виходу з цієї ситуації. Тому було прийнято рішення що в першому півріччі 2016 року соціальні виплати по місту ще буде проводити районне управління соціального захисту населення. Тому пропонується для розгляду проект рішення щодо передачі видатків, передбачених на галузь соціального захисту та соціального забезпечення населення у першому півріччі 2016 року в бюджеті міста Кременець до Кременецького районного бюджету у 100% розмірі, передбаченому для міського бюджету.
Та також затвердити угоду про передачу та прийняття міжбюджетних трансфертів по галузі соціальний захист та соціальне забезпечення населення. Це ті кошти, які будуть передбачені по заявах громадян, передбачені на місто, будуть йти на районне управління праці та соціального захисту населення.
Даний перехід ми відтермінували.
Так, лише на перше півріччя. Ну і управління праці, районне управління сказало, що їм набагато легше оцей перехід буде на протязі року, ну, в першому півріччі, ніж в кінці року, бо то дуже складна процедура це все розділити в кінці року.
Будь ласка, внесіть ясність.
Я так розумію, що в першому півріччі у нас управління соціального захисту міського відділу не буде.
Значить, ми набираємо керівника для того, щоб відкрити, зробити юридичну відповідну структуру, яка би автоматично до півроку ми маємо знайти приміщення, ми маємо зорганізувати людей. Це буде напрацювання, яке йти без керівника, ми цього зробити не зможемо. І пішли нам на зустріч виключно із-за того, що немає робочих місць. Якби були б робочі місця, ми мали б відповідне приміщення для того, щоб ми могли, скажімо так, безболісно перейти на своє обслуговування тих людей, яких там багато, то ми би це зробили. Ми цього реально зараз не маємо. Ну, бачення є, скажімо так, в перспективі, але зараз вирішити його практично в той період, в який ми зайшли, в зимовий, і, ну, неможливо.
Тобто за півроку ми повинні створити.
Ми повинні знайти приміщення, ми повинні знайти відповідні робочі місця для тих людей, і вже до того часу ці люди в тій кількості, яка нам буде необхідна, повинні перейти і зайняти, скажімо так, ту позицію по відношенню до тих людей, які по місту рахуються по допомозі. Тому є пропозиція підтримати і прийняти як рішення нашої сесії. Прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Дякую, рішення прийнято одноосібно. Наступне питання нашої сесії – проведення бухгалтерського обліку навчальними закладами Кременецької міської ради. Прошу, інформуйте.
Сьогодні своїм рішенням ви прийняли в комунальну власність навчальні заклади міста Кременець, а саме школи першу, другу, третю, четверту та п'яту. Тому пропонується для розгляду проект рішення щодо введення в штатний розпис з 1 січня 2016 року посаду бухгалтер вище прийнятим навчальним закладам.
Ще Кременецька дитячо-юнацька школа також.
А,
Так точно. Так точно.
там
П'ята школа.
Зоряна, там в дитячо-юнацькій є бухгалтер, так?
Ну, можливо, це якась...
Там є бухгалтерія, через те просто Кременецька дитячо-юнацька школа виключається, того, що там є бухгалтерія.
Ага, зрозуміло. А п'ята школа щось не...
П'ята називається.
П'ята – це навчально-виховний комплекс Кременецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад. Вона так називається.
Ага, просто не поставили номер.
Да. Вони чогось так називаються, да.
Вона іменується так, вона іменується п'ята.
Зрозуміло, внесли ясність. Окрім дитячої юнацької спортивної школи, так?
А в гімназії є також свій бухгалтер.
Дивіться, є ж різне навантаження. Скажімо, в одній школі 200 учнів, в другій 400 учнів. Чи його хватить бухгалтерів там?
Ну, скажімо так, щоб винести це питання на сесію, ми його обговорювали з керівниками цих навчальних закладів, з нашими спеціалістами. І ми зважили всі за і проти і вирішили таким чином поступати.
Ну, в районо.
Немає заперечень, будь ласка.
Запитання, скажіть, будь ласка, а в тому нашому типовому штатному розписі на наступний рік, який штат передбачено для спеціалізованої централізованої бухгалтерії міської ради?
Немає у нас.
Нема в нас такого? Скільки в нас по тому новому штаті має бути?
Там фінвідділ.
Ну, отого фінансового управління, скільки там має бути людей?
Фінансове управління 6. Але фінансове управління до бухгалтерського обліку немає. Так. При відділі освіті повинна бути створена централізована бухгалтерія, бо щоб не створювати централізованої бухгалтерії, кожен
Це, по-перше, ну, невигідно. Ми порадилися з викладачами, з директорами шкіл, вони спочатку так вроді би в захваті, а потім вже почали до мене пізніше підходити і казати свою зворотню позицію, але повірте, це зараз 5 осіб розмістити. По-перше, будь-яке питання, яке виникає щоденно в школі, треба добиратися, з'ясовувати або в телефонному режимі, або їхати. Це зрозуміло, що їм трошки десь воно, скажімо так, буде болісніше, тому що вони за це будуть відповідати. Крапка. Їм не буде на кого спихати, якщо щось там будуть якісь проблеми. Все інше ми прорахували, тут абсолютно проблем нема, навпаки, воно ще нам економічно. Будь ласка, Галина Степанівна.
Депутат Мельник, ще хочу вам довести до вашого відома про те, що якщо бухгалтера будуть в школах рахуватися, то вони будуть фінансуватися з державного бюджету за рахунок субвенцій. Якщо бухгалтера в міській раді, то за рахунок місцевого бюджету. Що нам вигідно?
Нема заперечень. Ну, тепло, світло і так далі. Я прошу прийняти рішення нашої сесії і проголосувати. Прошу. Хто проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято одноосібно. Так. 15 питання. Розгляд заяв скарг громадян клопотання підприємств, установ, організацій. У нас є... Давайте почнемо з земельних питань.
Там по списку йдуть ще мої 4 питання.
Будь ласка. Ну, якщо ваші, то давайте, щоб ви вже півсесії на ногах. Будь ласка.
Комунальне підприємство «Міськводгосп» звернулося з клопотанням щодо звільнення від сплати земельного податку. Ми вже такі питання розглядали. Податковим кодексом забороняється міській раді встановлювати індивідуальні пільгові ставки місцевих податків. Комісіями погоджено це питання, так як міськводгосп все одно буде до нас звертатися, якщо їм необхідно будуть якісь кошти, тому нехай платять земельний податок, відповідно міська рада буде виділяти їм кошти, які їм будуть потрібні.
Значить, ми за нього не голосуємо. Просто
І ми голосуємо. Звільнити, відмовити комунальному підприємству Кременецької міської ради «Міськводгосп» задоволені клопотання щодо звільнення від сплати земельного податку.
Так, прошу проголосувати про відмову. Прошу депутатів. Проти, утримались. Дякую одноголосно.
Ну, там треба, щоб рішення було, щоб
Так, будь ласка, друга позиція. Кіращук Олена Тимофіївна.
Кіращук Олена Тимофіївна звернулася з заявою щодо укладення договору сервітутного використання земельної ділянки за адресою вулиця Льотчиків-Визволителів, 43. Комісія винесла рішення на розгляд сесії. Ми запрошували, можливо, є Кіращук Олена Тимофіївна, пояснити того, що невідомо було, де то, що то, ну, де конкретно то буде, що то буде таке, щоб ви щоб ви пояснили.
Є Олена Тимофіївна присутня. Так, будь ласка, хвилинку увагу. Будь ласка, Тимофіївна.
До цього, до будинку 70, 43. І з правої сторони отут, де той п'ятачок такий.
Це де заїзд до церкви Тетяни, ні?
Ні, ближче сюди.
Ні?
Перед ялинкою.
Ага.
Ближче до міста. Ну, хочу тимчасову споруду по вишивкам отаке.
Тимчасових споруд.
Ні, не на тротуарі, воно так до будинка ближче в садочку. Там якраз море мусору там. Я думаю, що краще щось там зробити.
На планчику не було намальовано на додатку, де воно?
Було, ви розглядали то ще перед 20 жовтням, але тоді комісія зрозуміла, де, бо тоді роз'яснено. А тепер ця комісія не могла, я просто не змогла пояснити того, що...
Є воно в документах і воно десь обумовлювалося попередньо, я так зрозумів.
Зйомку робили, виїжджали.
Покажіть, кого цікавить, покажіть, будь ласка, хай подивляться.
І будинковий цей.
Тихенько.
Ну, на зборах збирала ця голова, будинкова ця збирала збори, то майже всі казали, що ми не маємо проти, аби тільки
Ні, нема питань. Просто це важливо, бо як почнете його робити, нам тут буде в міській раді черга стояти.
Це однозначно.
Мабуть, ще треба буде письмово підготувати.
Я сьогодні ту ситуацію, зараз хвилинку, я сьогодні ту ситуацію передбачав, де теплотрасу ми там чистимо. І я сказав своїм працівникам, оце, що на громаду заходить гілля, це має бути почищено. Тому що як почнеш на тих огородах, які люди поробили грядки біля себе, це ви самі розумієте, як воно зараз супротив визиває в мешканців.
Так от, якщо нема супротиву, то тоді
Хоча до спільного знаменника треба і там робити. Наберемося ще трошки.
За трасою, там за такою цією.
Наберемося трошки терпіння, візьмемо грейдера і почистимо все під ноль.
Немає, там пару дерев якісь
До заїзду в садочку таке.
Сергій Дмитрович, ви знаєте, де то? Хто там був на місці? Хто знає ту ситуацію?
Виїжджали,
Зоя Іванівна, хто був? Будь ласка, депутат Ахмедзянов, несіть ясно.
Земельна комісія виїжджала на місце?
Значить, це питання розглядалося ще в тій комісії, яка мала бути перед останньою сесією, коли депутати не зібралися.
На попередній.
А на місце вже нова комісія не виїжджала, але ми оглянули документи, і 8, у нас було 9 чоловік комісії, ми прийшли до того, що якщо нема заперечень з боку людей, і все, то чого людині не дати можливість працювати.
Але треба хай спочатку, хай люди
Ні, там все є написано.
Будь ласка.
Люди зараз сказали, а завтра Скажуть інакше.
Я думаю, що є сенс виїхати.
Є, працює.
А ви хотіли на камеру виявити.
Там вже все ясно, там вже кіна більше не буде.
Все нормально.
Мешканцями було погодження,
Я думаю, що треба виїхати, подивитися. Хто виїхав?
Ну, будинок.
Ну давайте, якщо у нас почалися розбіжності, Тимофіївна, я думаю, що однозначно депутати за, при умові, що треба на місці подивитися, де воно має бути. І порадитися з мешканцями, хто там депутат, нехай переговорить з людьми, чи люди не проти. Крапка. Перевірити ту інформацію.
Пояснюю, я там депутат.
А, ну то які питання? Ну то буде депутатське вам, депутатське доручення буде.
Тут, в принципі, не треба.
А як назвати? Як назвати?
Олексій Андрійович, тут, в принципі, не треба виїжджати, і тут ситуація зрозуміла.
Я слухаю.
Просто знаючи, яке ставлення в нас до різного роду мафів і так далі, от, власне, з того приводу комісія написала на розгляд сесії. Але там є абсолютно всі погодження, там є план схема, там, в принципі, вся комісія погоджена. Так, воно все є. І чому не дати можливість людині працювати?
Я думаю, що треба
Тим більше, як депутат каже,
Зауважень казати, людей теж ніяких немає.
Що, ставимо на голосування? Так, шановні депутати, хто за те, щоб по даному питанню прийняти рішення і дати можливість Олені Тимофіївні працювати і приводити до порядку дану територію, в тому числі і з вигодою десь і для себе, прошу проголосувати.
То на другу сторону.
Хто проти? Утримались? Три утримались, чотири утримались, п'ять утримались. А ну давайте, будь ласка, ще, тому що щоб рішення було повноцінним. Лічильна комісія рахує. Хто за, прошу підняти руки.
14.
Рішення прийнято. Дякую. Утримались? Будь ласка, ще раз. П'ять. Ну, можливо, хтось не голосував. Так, будь ласка, по Укрінбанку.
Укрінбанк звернувся до нас із заявою щодо укладення договору оренди нежитлового приміщення, яке знаходиться в адміністративній будівлі Кременецької міської ради, де вони його орендували.
Олена Тимофіївна, бажаємо успіху.
Комісії прийняли рішення відмовити, так як нам на даний час необхідні приміщення для розміщення відділів Кременецької міської ради.
Розумієте, про що йде мова?
Тому пропонується проект рішення відмовити.
Нема заперечень. Прошу проголосувати. Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято.
І є лист комунального підприємства «Кременецька оселя» щодо надання згоди на зняття з балансу комунального підприємства Кременецької міської ради житлового будинку 55Б, який по вулиці Вишнівецька, який на даний час приватизований громадянкою Троян. Для зняття з балансу вищевказаного будинку потрібно винести рішення щодо надання згоди. Тому пропонується для розгляду такий проект рішення.
Немає заперечень.
Там будинок один.
Приватизований, а ще
Прошу проголосувати і прийняти як рішення.
Прошу голосувати, депутат. Хто проти? Утримались. Дякую одноосібно. У вас все, так? Сергій Дмитрович, будь ласка. Так, давайте таким чином ми будемо працювати. Ми пройдемо по тих питаннях, яких абсолютно немає жодних проблем, хіба будуть зауваження.
В зв'язку з тим, що я радіо і вмію голосно і швидко говорити, ми ці всі питання, які тут є, розглянули на засіданні постійної комісії. Я пропоную їх прийняти, якщо в когось є якісь питання, мали можливість ознайомитися для того, щоб зекономити наш час. І хочу невеличке оголошення, що наступної середи на 12 годину прошу членів земельної комісії підійти до міської ради, нас забезпечать транспортом, ми проїдемо по заявах, того що будь-які, якщо якась заява мала хоча б найменший сумнів, ми її не розглядали і відклали до того, щоб виїхати. То ми на середу плануємо виїзд з тим, щоб в п'ятницю далі знов провести засідання комісії і розглянути в міру поступлення. То якщо ви не будете заперечувати, то швидше так, щоб ми...
Заявлення.
Хвилинку.
Тут необхідно зняти питання 32 з розгляду, там деякі моменти виникли по тому питанню. То це зняти.
Ні, ну це фахівець говорить, я не можу заперечувати, якщо там є якісь.
А до остальних претензій немає.
Про гараж. У нас, в принципі,
Це взагалі знімаємо чи на довивчення? Яким чином?
на виїзд.
Зняти зовсім з розгляду.
Зняти зовсім.
Так.
В зв'язку з
А по якій причині, Сережа?
Скажіть, якщо то не таємниче.
Причина в тому, що та людина, що подала документи, трошки, скажімо так, підтасувала ті документи. Там гараж зовсім іншої людини получився.
Тобто власник не той, що подавав. А то ж, по-моєму, якщо я не помиляюсь, Остапчук.
То?
Чи що? Ні.
А ні, то не то.
Остапчук, Остапчук, Петро Миколайович.
Я чи ні?
Певно, що так.
Ні, ні, ні.
Ні?
Право.
Не путайте.
Передчасно. Так, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про дачу згоди, дати згоди, затвердження відповідних документів, передачу у власність наступних людей. Шеремета Олена Андріївна. Приймається? Лановецька Надія, Лановська Надія Варфоломіївна. Приймається. Сущенко Віра Павлівна. Приймається. Степанюк Дмитро Миколайович. Приймається. Ткач Марія Євтихіївна. Приймається. Присяжнюк Галина Володимирівна. Приймається. Сандомірська Ксенія Семенівна. Приймається. Гринчак Віталій Прокопович. Приймається. Кондратюк Раїса Федорівна. Приймається. Герасим'юк Світлана Геннадіївна. Приймається. Романюк Михайло Володимирович. Приймається. Вілівчук Р.І., Олексюк В.А., Крувіцька А.І., Олексюк А.І., Валігура О.Я. Приймається. Кременецька районна комунальна лікарня. Приймається. Вавренюк Остап Олександрович. Приймається. Данилюк НС, Данилюк НІ.
Данильчук, прошу вибачення, приймається. Патра Ганна Дем'янівна приймається. Бригідер Павло Володимирович приймається. Рощина Надія Гнатівна приймається. Калітон Наталія Максимівна приймається. Зацна ВС, Зацний ЮС приймається. Дзіганюк Владислав Михайлович приймається. Шилюк ПО, Шилюк НФ приймається. Семеренко Раїса Іванівна приймається. Ковальчук Галина Григорівна приймається. Герасимович Яків Іванович приймається. Микитинець Юрій Володимирович приймається. Цеголко Оля Петрівна приймається. Дискантюк Сергій Анатолійович приймається. Куркаш Ярослав Васильович приймається. Бевзюк Ольга Степанівна приймається. Петрук Григорій Іванович приймається.
Давайте за це проголосуємо, а тоді 32 виключимо.
Так ми, в принципі, раніше.
Немає заперечень. Прошу по 31 пункт, включно по тих людях, яких я тільки що озвучив.